Марія з двома малолітніми синами прийшла на прийом до лікаря у дитячу поліклініку, що на вулиці Грушевського. Візок з верхнім одягом залишила у тамбурі закладу. Коли повернулась, зрозуміла, що її обікрали.
Я буквально двадцять хвилин побула в кабінеті лікаря. За двадцять хвилин коляска стояла тут біля самих дверей. У мене речі були закриті ось цією штукою, накидушкою. Були просто зверху закриті. Це ж треба її достати, сюди прикріпити і забрати мою куртку. Забрали куртку мою зимову, забрали дитяче пальтечко зимове, забрали дитячу курточку.
Марія почала кликати на допомогу, розпитувати у всіх, чи не бачили злодіїв.
Оця жінка приходить зверху, виходить, кричить. Каже, вкрали це, вибачте, е, курточку мою і двох дітей. Все, і так кричала і каже до мене, а ви що ти на булочку, значить, ви ж бачите. Ну, за...
Продавчиня виправдовується, за прилавком їй нічого не видно, та й звідки може знати, де чиї дитячі речі та візки. Адже на день приходить більше сотні матусь з малюками. Потерпіла звернулася до адміністрації медзакладу, але там лише розводять руками, мовляв, за залишені речі відповідальності не несуть.
Але це будь-хто міг зайти е, брати. Ну, мама повинна розуміти, що такі речі треба з собою забирати. І ні одній мамі ми зауваження не зробили, що вона заходить з речами. Да, почнеться опалювальний сезон, буде працювати гардероб, так, ми зроб, будемо робити зауваження.
Матері нарікають, підніматися на поверхи з малечею, яка ще не ходить, та з речами дуже важко. Гардероб не працює, тому й змушені залишати верхній одяг у візках тамбуру медзакладу.
А як ліфта немає з дитиною маленькою, абсолютно незручно на п'ятий поверх на масаж підніматися, мусиш все лишати.
Минулої доби у даному медзакладі також пограбували дитячий візок. Матір не дорахувалась одягу.
Вчора жіночка прийшла і каже, ви не бачили, тут в мене кофточку і дитини жилеточку забрали. Вона каже, нічого ні до кого не маю, але, значить, з колясочки забрали. Все.
Вчорашня потерпіла у міліцію не звернулась, а от Марія вже оцінила збитки – чотири тисячі гривень. Саме стільки коштують три зимові куртки.
Для нашої сім'ї це велика сума. Могла б мінімальна якась камера тут бути, хоча б, щоб зараз глянути, і хто це, що це, вже можна було б вияснити.
В камері відеоспостереження, ви розумієте, ми бюджетна організація. Ми їх не маємо можливості поставити. І адміністрація не внесе відповідальності за речі, які залишені там в тамбурі чи в самому фоє.
Людям, яких обікрали, залишається сподіватись лише на міліцію. Правоохоронці приїхали на місце події. Щоправда, робота їхня клопітка. До пошуків крадіїв ще не дійшли, тільки опитують свідків. Серед підозрюваних може бути будь-хто, адже поруч зупинка громадського транспорту. Також нечесними на руку можуть бути і самі матусі, відвідувачки поліклініки.
А може, оце мами заїжджають колясочкою, то ж різні є, які заходять, такі ж із мам.
Ну, при- це ж е, колясочка, опускане це є, і знизу забрати. То що це комусь за Я думаю, може, то коляску, ну, от, свою дитинку положила, потягнула і. Ну, я не знаю, я так думаю.
Всі версії, хочеться вірити, перевірять правоохоронці. А матусям варто не соромитись і нести свій одяг у кабінет до лікаря. Адже, як тепер стало зрозуміло, ніхто не візьме на себе відповідальність за ваші зниклі речі.